В'ячеслава Чернецького Суспільне застає за роботою. Чоловік саме зварює захисний щиток для батареї. Розповідає, за зварювальний апарат взявся рік тому, коли у будинку робили ремонт.
Помогал, постоянно бегали, искали. Постоянно искали сварщиков, где что заварить. Надоело постоянно проситься, там какие-то по мелочи что-то подварить, там одно другое. Решил себе просто сделать мастерскую. Всё. Вообще нигде не учился сварочному делу, там кто-то что-то показал. Один подошел, показал, другой подошел, показал.
Додає, тоді ж і зародилося його хобі – створювати з металобрухту різні предмети. Матеріал шукав вдома або ж приносили друзі. До прикладу, ось цей столик В'ячеслав Чернецький зробив із залишків від бігборду. Іржу із старого заліза відчищає ось таким апаратом.
Когда ржавый профиль идет, ну, вот, допустим, ржавый профиль, выставляется на катки, ну, большая палка в основном идет. И все, включается болгарка, она его чистит.
Розповідає, працювати із вживаним матеріалом важко, нерідко той псується під час зварювання. Свої роботи майстер робить на замовлення друзів. Готові вироби не продає, а дарує.
Там помогал, там подварил, там подварил. Второй этаж делали, там в урне что-то там какие-то перегородки делали. На фонари делали, такие подставки, чтобы фонарь держался. Кафе делали, зверей.
Металевих мопса, таксу та кота В'ячеслав зробив для своєї подруги, власниці однієї з кав'ярень міста.
Треба було щось зробити.
Тетяна Головко розповідає, змайстрував їх із вживаних автозапчастин.
Розказую їй ідею, і вона її. Я колись побачила в інтернеті тваринку, зроблену з пружини. І оскільки у мене є <laughs> друг Славік, я подзвонила і сказала, що є така ідея, і скинула фоточку, чи готовий ти мені допомогти. А він сказав: ну приїжджайте, подивимось. Я взяла ці три свої пружини, поїхала до нього, і вже, оскільки у нього там майстерня і купа всяких інших залізяк, ми вже на місці разом вигадували образи цих тварин. Вони мають показати людині, підкинути їй ідею, що дивись, як прикольно можна зробити з того, що у багато у кого в гаражі валяється.
Зараз В'ячеслав Чернецький працює над створенням металевої тумби під ліки, яку безкоштовно передасть в одну із вінницьких лікарень. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.